Батарея четвірка. Розбираємо.
Які довгі, нічого собі.
Тримає корпус на ту сторону. Ну, ці батареї вже півтора року.
Бачиш, які вони.
Банки помаранчеві.
Так, що тут пише?
Так, і що там ампер не видно. Бач, аж пише тут в вуглі.
2000.
2000 Леон.
Це названня акумулятора 18650 і на 2000 ампер.
18650.
Да.
Ага.
І 2000 ампер.
Так, значить 2, 4, 6, 8, 10 батарей на 2000 ампер, да?
А бачиш, і тут дата є даже, бачиш, 09, 0, 09 30, да?
Ага, 22.
22 року.
Да, це в 23-му році я був придбав їх.
А платки такі самі, правда?
Там було менше вроді, там трошки було, мабуть, більша платка.
Тут трошки більше.
Оте залите, бачиш, воно йде. Це теж у нас є пилозахист. Так що бач, ага, теж батареї йдуть, банки окремо, одної до одної, не прижаті.
Да, банки окремо.
Пайка непогана. А ну там подивимося. Ну, таке ще ми не робили. Ось відірвав мені.
Да, бачиш.
Так. Чекай. Ну, пайка чітка по центру, бачиш, якось так.
Пайка чітко.
Угу. Спружинка тут є у нас, да?
А давай двойку відкривай.
Разом.
Є на тут, да.
Чекай, бо це виположено звідси.
Це
Десь тут має бути. До четвірки так само нашу двійку розібрали, для того, щоб порівняти, як вони виглядають. В загальному в четвірці більша площа залита плати зафіксовано, але і там, і там у нас є пилозахист, вологозахист, більший тут. Ну і банки також відрізняються, що в двойки, що в четвірки.
можна ще вес снять. Давай.
Да, давай заснімемо вагу.
Без корпусу.
Без корпусу.
Без корпусу, да.
Вага четвірки 514 грам. Це у нас іде 10 банок, так?
Так.
2, 4, 6, да, 10 банок.
Десь.
І двійка 5 банок, 270 грам.
Це без корпусу.
Це без корпусу, да. Це суто. Суто так.
Так, 4 і 11. Тут що у нас? Так, 4, 12.
Так, 4 і 11.
Я так поступово рухаюся.
Так, 4, 12.
А скільки має бути?
Так і має бути. Так, 4, 10. 104, 10.
Значить, все чітко, да?
То нельзя немає, знаєш, зняти цю. Бо я лише зняв оцю банку.
Я понял. А ну тепер давай так само четвірку. Так, четвірка.
3,58.
Це ти прямо до контактів цих трогаєш, да?
3,59. Добре.
Ні, тут щось не то. А, ні, є контакт.
3,58. Добре. 3,57. Нормально. Ну, вона сівша, вона сівша.
А чому тут? Ну да, вона сівша. Того воно показує менше, да, виходить?
Да.
На один.
Вона сіла.
Да, на один. А це бач 3.
Це ти, бачиш.
Да, це 3.
Це появляється Ванька на повний заряд.
Це один. Ну. Норм. Тоді що, який вердикт? Чи ти хочеш, щоб зарядити, щоб ми поміряли, да?
Ну, щоб точно було, треба її зарядити до максимуму.
Ну, окей.
А плати однакові.
Ну, бач.
Це маркировка плати, напевно.
Які?
Це плата, маркировка плати.
Ну да, 2216 XK,
Угу.
XKS
Це названня плати.
94V0. Так само тут теж виходить на двойки. Да? На двойки.
А там трошки іначе, да?
Так само
23, 28,
23, 28, а там у нас іде 22, 16.
22, 16.
У нас іде S94V, так само там іде теж S94 2 і E363,
А тут так само.
E363. Да.
Плати однакові.